Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, Великого Кобзаря, який став символом нескореного духу українського народу.
Минають роки, століття, та ім'я Шевченка залишалося в серцях українців, адже його слова не втратили своєї актуальності. Він не тільки поет, а й борець, мислитель, пророк, який своїм пером і думкою пробуджував народ до боротьби за волю.
Тарас Григорович Шевченко – це більше, ніж просто видатний поет. Це людина, яка своїм життям і творчістю вплинула на долю українського народу. Його слово було зброєю в боротьбі проти несправедливості, кріпацтва, російського самодержавства.
У своїх творах він закликав боротися проти імперського гніту. Його політична позиція була чіткою. Він мріяв про вільну, незалежну Україну, де народ буде жити без панщини, тиранії та пригноблення.
Шевченко не лише писав, він діяв. У 1846 році він вступив до Кирило-Мефодіївського братства, організації, що прагнула звільнення України від царського гніту.
За свої революційні погляди та заклики до повстання Шевченка було заарештовано. Указом царя йому заборонили писати й малювати, але навіть у засланні він не зламався, продовжував творити і мріяти про вільну Україну. До вашої уваги уривок із поеми Шевченка «Княжна. Зоре моя вечірня». Цей твір він написав в Орській фортеці, куди він був засланий царем. Там Шевченко перебував 10 років за те, що писав вірші українською мовою. Маргарита Косенко читає уривок із поеми «Княжна».
Вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як в Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, похилилась і розіслала свої зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, як сич у лісі та на стрісі недолю відчує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю.
Продовжує закликати нас не коритися, боротися за свою землю, за правду.
Він жив у 19 столітті, але його думки та мрії – це про нас, про сьогоднішню Україну, яка виборює свою свободу. Анна Устенко читає вірш «Мені однаково чи буду».
Однаковісенько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу.
Малого сліда не покине на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Слова нашого великого Кобзаря, нести його ідеї та втілювати їх у життя. Будьмо гідними його спадщини, любімо Україну, цінуймо свою мову, культуру та свободу. До вашої уваги вірш про Україну читає Артем Драч.
Ти любиш Україну, мій маленький друже. Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я її люблю так дуже, як маму і тата.
І нехай слова Великого Кобзаря будуть для нас дороговказом. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Слава Тарасові Шевченку! Слава Україні!
Героям слава!
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?